Доброго дня, малята! З вами я, Джуді. Давайте пограємось та уважно роздивимось, який же одяг носили українці в давнину. Нумо гратися. Кептар – безрукавний хутряний кожушок, який використовує населення Карпат і Прикарпаття. Виготовляють його і оздоблюють кольоровою вовною бляшаними кружальцями. Плахта – нешита поясна частина жіночого українського національного вбрання. З часом цей вид одягу замінили спідниці. Свита – двополий верхній одяг з домотканого грубого сукна, зазвичай сірого кольору. Капелюх – головний убір, який складається з основи та бортів у нижній частині. Жупан – типовий верхній одяг українців козацьких часів. Хирея – верхній одяг до п'ят, зроблений зі шкіри, сукна чи вовни без рукавів з хутряним коміром. Сіряк – український народний чоловічий та жіночий верхній плечовий одяг до стану, який носився зверху на сорочці. Кожух – верхній одяг з овечої шкури хутром усередину. Черес – чоловічий шкіряний пояс. Намітка – традиційний головний убір одружених українок для виходу в люди у вигляді полотняного або тонкого прозорого видовженого відрізу тканини. Бриль – традиційний літній головний убір з широкими крісами з плетеної соломи або очерету. Кобеняк – чоловічий верхній плечовий український одяг досить широкий, щоб можна було його зимою одягати поверх кожуха. Ось, дітки, ми з вами і побачили, яким був український національний одяг, який люди носили в давнину. Дякую вам за увагу, малята.